Сьогодні ми відчиняємо двері в дивовижний і яскравий світ художнього слова видатної української поетеси Ліни Василівни Костенко. Сьогодні їй виповнилося дев'яносто чотири роки. Такою людиною може пишатися будь-який народ, бо вона є спадкоємцем кращих традицій своєї нації. Не треба думати мізерно, безсмертя є ще де-не-де, хтось, перевіяний як зерно, у ґрунт поезії впаде. Митцю не треба нагород, його судьба нагородила. Коли в людини є народ, тоді вона уже людина. Світ поезії Ліни Василівни особливий і дуже різноманітний. Тут є і любов, і зачарування, і розчарування. Насамперед, це світ драми, чи то в людській душі, чи в історії, чи в природі. Енергія драми, а іноді й трагедії, пульсує в її поезіях. Єдине, чого в них немає, так це нарікань на долю, хоча життя поетеси склалося досить нелегко. Сьогодні ми матимемо змогу дізнатися більше про цю видатну людину.
Вслухайтесь в слова Ліни Костенко, серцем доторкніться до них, вдумайтесь у їх глибокий зміст, і вам відкриється багато таємниць життєвих і поетичних. Її геній, незважаючи на всі негаразди і катастрофи, гоніння і замовчування, залишається могутнім олімпом сучасної поетичної думки.
Схильна до афористичного формулювання поетичної думки, вона один із віршів завершила гіркувато-лукавим висловом: «Щастя треба на всякий випадок, сили треба на цілий вік».
Безкомпромісність – ось пароль її поезії, неповторність – ось друге з ключових понять волелюбної музи Ліни Костенко. Час, який дістався цій жінці для життя, теж потребував від неї самозреченості, віри і відваги. Своєю поезією за часів безмовності і стандарту вона рятувала честь української літератури.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька при чиїмось, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були вже чиїмось. Хтось ними плакав, мучився, болів, із них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність. Усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Народилася Ліна Костенко дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року в містечку Ржищеві на Київщині в учительській сім'ї. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році родина переїхала до Києва, Батьки майбутньої поетеси – високоосвічені порядні люди. Батько знав дванадцять мов, був тямущим у багатьох галузях науки, тому й викладав різні шкільні дисципліни. У роки сталінських репресій він був заарештований і десять років провів у таборах ГУЛАГу, де побували мільйони українців, де загинув цвіт нації.
У дитинство дітей тридцятих років шаленим шквалом увірвалася війна. Потрясіння, пережите Ліною і поколінням її ровесників у роки фашистської навали, довго мучило пам'ять, відтворившись у низці поетичних творів майстра пера. Мій перший вірш, написаний в окопі. Перший вірш, що його дівчинка за містечка над Дніпром написала мало не осколком на стіні окопу. Не зберігся, не зберігся, упав снаряд, і стіна з великими дитячими літерами осипалася, але залишився спогад, болюче відчуття війни як чогось страхітливого, неприродного.
Перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ, не білий вже, а чорний, вогненна ніч присвічувала дню, і той окопчик, мов підводний човен, у морі диму, жаху і вогню.
Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком, великі букви щойно з букваря. Мені б ще грати в піжмурки і в класи, в казки літать на крилах палітур, а я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа, душа в словах, як море в перископі. І спомин то як відсвіт на чолі, мій перший вірш, написаний в окопі, він друкувався просто на землі.
Ліна Костенко увійшла в царину поезії шістнадцятирічною. Та вже тоді стає зрозумілим, що в неї рідкісне обдарування, що вона – діамант, який потребує тільки обрамлення.
Ліна Костенко здобула педагогічну освіту, але творче обдарування привело її до Московського літературного інституту, єдиного на той час вищого навчального закладу, в якому здобували освіту майбутні майстри художнього слова, і закінчила його у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році з відзнакою.
Поява перших поетичних збірок Ліни Василівни «Проміння землі», «Вітрила», «Мандрівки серця» викликали Великий інтерес у суспільстві.
Відомий російський письменник і рецензент дипломної роботи студентки Ліни Костенко відзначив: це дуже талановитий поет з великим майбутнім. Вірші Ліни Костенко вражають своєю задушевністю, теплотою і дивовижною щирістю, тою високою щирістю, яка розкриває душу людини без надривності, цинізму. Я відчуваю, що вірші її досконалі.
Ліна Костенко прийшла в українську літературу в плеяді поетів, які називалися шістдесятниками. Її ім'я стало поруч з іменами таких відомих поетів, як Іван Драч, Микола Вінграновський, Василь Симоненко, Віталій Коротич, Дмитро Павличко, Василь Стус.
Поетеса присвятила своє життя служінню народові.
Народ не вибирають, і сам ти тільки брунька в нього на гіллі. Для нього і живуть, за нього й вмирають. Ох, не тому, що він найкращий на землі.
Я в людей не проситиму сили, я в людей попрошу тільки вірш, писала ще в юності Ліна Костенко, немовби передбачаючи і життєві випробування, і неминуче розчарування, і довгі роки вимушеного мовчання.
Свого часу Ліна Василівна стала легендою. Це тоді, коли в літературі її ніби не існувало, ім'я її було заборонено, вірші не друкувалися, про вихід книжок і не мріялося.
Безкомпромісна Ліна Костенко не дозволила потоптати своєї гідності як людини, як митця. Майже шістнадцять років її твори за часів радянського режиму не видавалися. Наступна збірка «Над берегами вічної ріки» побачила світ аж у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Кінець шістдесятих, початок сімдесятих років позначився новою хвилею репресій проти митців, найбільше проти письменників. Заборонялося розумне, самостійне слово, панувала слухняна, але агресивна сірість. Тюрми, табори і психушки чекали нових жертв. І знову пішла етапом українська культура: Іван Світличний, Василь Стус, Микола Руденко.
У найстрашніші періоди, коли все тісніше смикалось круг неї коло переслідувань, цькувань і заборон, вона писала. Ліна Костенко не нарікала на свою долю, яку обрала раз на все життя.
Наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі. Для різних людей, для щедрих і скнар продавалися рідні долі. Одні були царіви не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумлінням. Долі ворожки, тасуючи днів, до покупців горнулись. Долі самі набивались мені, і тільки одна Я глянула їй в обличчя смутне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче.
А може, візьму? Ти собі затям, сказала вона суворо, за мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія – рідна сестра моя, правда людська – наша мати. І я її прийняла як закон, і диво велике сталось. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі, моєї обраниці.
Митцю не треба нагород, його судьба нагородила. Таке життєве кредо Ліни Костенко. Але нагорода знайшла поетесу аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Вона була удостоєна Державної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка за історичний роман у віршах Маруся Чурай і збірку «Неповторність».
Це була вистраждана і заслужена винагорода. Слово поетеси завжди було на сторожі правди. Література, писала вона, це не змагання, а боротьба. Це одвічна боротьба добра і зла, справедливості і несправедливості. Хто знає, якби не така нелегка доля, чи змогла б я підняти свою поезію до таких висот? Що доля нелегка, тім користь своя є, блажений сон душі мистецтву не сприяє.
Збірка інкрустації – це розсип перлин мудрості. Вони ніби показують істинні шляхи добра, нагадують про втрачене почуття національної гідності, мобілізують волю, додають сили протистояти злу, спонукають замислитись над вічними цінностями.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році за збірку поезій «Інкрустації», видану італійською мовою, їй присуджено премію Петрарки, якою консорціум венеціанських видавців відзначає твори видатних письменників сучасності.
Ліна Костенко – прямий духовний нащадок Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка. Поетів такого масштабу, такого таланту народжується один-два на століття.
Поетеса самобутня, самостійна в усьому, всі найважливіші проблеми часу знаходять відображення в її творчості. Особливо її хвилює проблема ролі митця і мистецтва в сучасному світі, значимості та вагомості праці митця. Лише мистецтво, на думку Ліни Костенко, є вічним у часі. Концепція часу простежується у багатьох віршах філософської лірики поетеси, як от, наприклад, у поезії «Вже почалось, мабуть, майбутнє».
Вже почалось, мабуть, майбутнє, оце, либонь, вже почалось, не забувайте незабутнє, воно вже інеєм взялось, і не знецінюйте коштовне, не загубіться у собі, не проміняйте неповторне на сто ерзаців у собі. Минають фронди і жиронди, минає славне й гучне. Шукайте посмішку Джоконди, вона ніколи не мине. Любіть травинку і тваринку, і сонце завтрашнього дня, вечірню в попелі жаринку, шляхетну інохідь коня. Згадайте в поспіху вагона в невідворотності зникання, як Рафаелівська Мадонна у вічі дивиться вікам, в епоху спорту і синтетики людей велика ряснота, нехай тендітні пальці етики торкнуть вам серце і вуста.
Золоту сторінку у творчості Ліни Василівни становить її духовний діалог з матінкою природою. Це особлива ніжна струна її поетичної лірики, напоєної любов'ю до всього живого, до неповторного світу навколо нас.
Осінній день, осінній день, осінній, осиній день, осиній день, осиній, осана осені, осунь, осана, невже це осінь, осінь, о, та сама. Останні айстри грілиць зайшлися волем, ген килим витканий із птиць летить над полем. Багдадський злодій літо вкрав, багдадський злодій, і плаче коник серед трав, нема мелодій.
Мене й змалку люблять ці дерева, і розуміє бузиновий пан, чому верба від крапель кришталева мені сказала здрастуй крізь туман, чому ліси чекають мене знову, на щит піднявши сонце й зорі. Я їх люблю, я знаю їхню мову, я з ними теж мовчанням говорю.
Буває, часом сліпну від краси, бо спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадиво, усе як є, дороги, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Симфонія кохання творчої палітри Ліни Василівни ніби золоте пташеня поетичного саду. Ці перлини інтимної лірики дають щасливу нагоду делікатно доторкнутися до найсокровеннішого в душі авторки. Читаючи її любовні вірші, ми поринаємо в дивовижний світ високих, чистих і святих почуттів.
Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни, лиш не зроби слухняною рабою, не ошукай і крил не обітни, не допусти, щоб світ зійшовся клином, і не проспи, для чого я живу. Даруй мені над шляхом тополиним важкого сонця древню булаву. Не дай мені заплутатись в дрібницях, не розміняй за сходочки доріг, бо кості перевернуться в гробницях гірких і гордих не дідів навік.
І в них було кохання, як у мене, і від любові тьмарився їм світ. І їх жінки хапали за стремена, та що поробиш, тільки до воріт, а там, а там жорстокий клекіт бою і дзвін мечів до третьої весни. Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни.
Розкажу думку тобі таємну, дивний здогад мене опік, я залишився в серці твоєму, на сьогодні, на завтра, навік. І минатиме час, нанизавши сотні вражень імен і країн. На сьогодні, на завтра, назавжди ти залишишся в серці моїм. А чому? То чудна теорема, на яку ти мене прирік, то все разом, а ти окремо, і сьогодні, і завтра, й навік.
Двори стоять у хуртовині айстр, яка рожева й синя хуртовина. Але чому я думаю про вас? Я вас давно забути вже повинна. Це так природньо, відстані й час. Я вже забула, не моя провина. То музика нагадує про вас, то раптом ця осіння хуртовина. Це так природньо, музика і час. Я вже забула, не моя провина. Двори стоять у хуртовині айстр, яка сумна й красива хуртовина.
Поетичне слово Ліни Костенко пророче, наповнене філософською глибиною, високою духовністю, збагачене всіма барвами веселки. Вірші Ліни Василівни звеличують душу і серце благородними, шляхетними почуттями, виховують національні відчуття, заворожують несказанною красою слова.
Митцю не треба нагород, його судьба нагородила. Коли в людини є народ, тоді вона уже людина. Ти знов прийшла, моя печальна музо, не бійся, я не покладаю рук. Пливе над світом осінь, як медуза, і мокре листя падає на брук. А ти, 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 ти де була у всесвіті чи Спарті, яким вікам світилася в імлі? І по якій несповідимій карті ти знаходиш поетів на землі? Твоє чоло шляхетне і ясне, ти їм диктуєш долю на вірші. Поети ще й кращі, щасливіші. Спасибі, що ти вибрала мене.
Вечірнє сонце, дякую за день, вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіти, за те, що вчора встигло одзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролита. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитву.
Говорити про поезію Ліни Костенко означає говорити про святість людської душі, про ідеали добра, істини, краси, про незламність правди.
е, і необхідність боротьби за неї. Не треба бути ані політиком, ані трибуном, е, щоб нести найбільшу правду наших днів. Бо вона поет, і цим усе сказано.
Ми щасливі з того, що талановита поетеса живе наш час. Тож побажаємо Ліні Василівні міцного здоров'я, творчого натхнення, нових мистецьких звершень і многая літа.